Доброго вечора. Продаємо такий трактор Т сорок. Тоже не мився, не красився, до продажу не готовився він. Ну, відео для каналу Анатолій Болілий. Резина нова на ньому. Всі чотири колеса. Таке тут. Воно там вже темніє, не видно. Передок працює, масла не бере. Трактор з документами. Ціна такого трактора буде п'ять двісті з плугом. А там диванним експертам, кому пружина в спину надавила, просьба не писати. Бо ось такий плуг до нього. Двохкорпусний, борінка на гідравліці. І ось ще такі диски є, продаються теж. Вони і прицепні, і навісні. Ну, вони самодільні. Ну, дискували непогано. Ціна їх десь шістсот доларів цих дисків. Гребка така на п'ять сонечок. Стан у неї, я б не сказав, ну, таке. Ось варене тут. Ціна її двісті доларів. То таке. Дешевше не буде, там сто сто п'ятдесят не предлагайте. Дурницю не пишіть, всяку. А цю огнину, якщо все добре, вроді би людина хоче забрати. Уже. Акумулятор зарядили. У ній. Чого він погано заводився, була маса замкнута.
Бо писали, що заводиться хорошо, но довго. Маса була замкнута. То таке. Всім гарного перегляду, підписуйтесь на канал. До побачення.